Батьківська хата. Авторський вірш. Не поділили діти батьківської хати, і тріщина між вікнами пройшла. Немов каміння утомилося чекати від рідних душ колишнього тепла. Закрились двері, вікна потьмяніли, і серце хатине розбилось вщент. Як, розсварившись, родичі оголосили страшне й холодне слово «документ». Немов забулося дзвінкі цеглини, що батько молодий кладе в рядок, родюча в півдвора абрикосина, горіх в кінці городу, мамин пиріжок. Забулося, бо діти вийшли в люди. Немов там між людьми людей нема, їм хата докоряти вже не буде, осиротіла, зайва і німа. І ржава клямка в хвіртці нудьгувала самотньо без хазяйської руки. Брати сварились, а сестра бувала подеколи. Минулися роки. Три пасочки в піску, смішна лопатка, велосипедик дригом до гори, із вишні балакуче дитинчатко лопоче щось сусідській дітворі. То доля хаті голос повернула, подарувала їй нових людей. І хата мама вдячно огорнула тепло затишне крилами дверей. Тих охоронців янголів крилатих невже не вистачатиме на всіх? Колишня сирота, батьківська хата викохує собі дітей нових.